Привіт! Я на кухні, а це значить, що ми продовжимо робити тут ремонт. І сьогодні ми робимо ось цю стінку. Це буде, звичайно, бюджетно і, я думаю, дуже ефектно. Такого ще ніхто не робив. Ви на каналі, де все про редизайн та ремонт. Мене звати Ксенія, тож погнали!
Сьогодні мій пацієнт – ось ця стіна. Мої очі спостерігали за цим жахіттям цілих півроку. Крива, нефарбована, з нерівною штукатуркою, і ось нарешті дійшли до неї руки.
Звісно, можна встановити самоклеючі панелі, пришпандьорити їх на стіну, і чого ти паришся, стінка готова. Але це не про мене, ви ж знаєте, це easy завдання. Я придумала дещо цікаве, і принаймні на українському ютубі я не бачила, щоб хтось так робив. Тому я буду подопитним кролем для вас, подивимося, чи вийде в мене, і якщо вийде, а воно обов'язково вийде, то буде вам ще одна як з ідей бюджетних зробити свою стінку своїми руками. Тож, давайте починати.
Як ви бачите, стінка в мене нерівна, і до ідеалу рівності я не зможу її все одно зробити, бо немає в цьому практиці. Лише трошки замажу різні там вибоїни, дирочки, готовою вже шпаклівкою. Ось вона в мене є. Купляла, мабуть, рік тому назад, лише за вісімдесят гривень. От нею от ці маленькі сколи і буду замазувати. Стосовно шпателей, ніяких нових купляти не буду, от у мене є гумові, ось цим і буду намагатися. Бо моє завдання зробити бюджетно і показати вам, чи можна це зробити, не купляючи додаткових якихось матеріалів.
Однак, щоб шпаклівка трималася на стіні міцно, спочатку потрібно її прогрунтувати. На щастя, у мене залишилися залишки ґрунтовки. Наносити штукатурку гумовим шпателем виявилося дуже легко і зручно. Спочатку думала, що зашпаклюю лише глибокі дирочки, але потім, як то кажуть, загралася і вирішила виправити всі нерівності. Хм, наївна, все одно ідеально рівно не стало. Під час цього заняття знайшла лайфхак для себе і ділюся ним з вами. Незалежно від того, як я надавлювала на шпатель, він деінде залишав лінії, але їх дуже легко прибрати. Помічник – волога губка.
Ще так пошпаклюю стін п'ять і буду потім брати замовлення. До речі, шпаклівка висохла досить швидко, десь за годинку. Потім стіну трохи пошкурила, щоб загладити усі міні-нерівності, і можна приступати до головного – втілення моєї ідеї.
На цю стінку я буду клеїти постільну білизну. Да-да, ви все вірно почули. Це в мене сто відсотків бавовна, досить така плотненька тканина, непрозора і, ну, трошки-трошки тягнеться, але зовсім. Отак я хочу її приклеїти на звичайний клей для шпалер. Ось так це буде виглядати. Ось тканина. Я так розумію, що на стінку підійде саме натуральна тканина. І щоб вона була, ну, досить така плотненька.
Зробила відповідні заміри, висоту та довжину, додаючи на всяк випадок по одному сантиметру, бо не знала, як поведе себе тканина, коли намокне. До речі, з цієї постільної білизни я зшила ще у вітальню штори. І ніхто не може повірити, хто приходить до нас у гості. І що я вам скажу? Моду потрібно змінювати, а то всюди блекаут, блекаут, постільна білизна. От що буде в тренді. Я вирішила клеїти на звичайний клей для шпалер. Десь у мережі читала, що можна самостійно зварити клейстер. Але подивіться на цю дівчину. Вона навіть інструкцію не читає, коли вже почала робити. На щастя, я не встигла нічого напартачити. Так ось до чого я веду? Який клейстер? Я навіть інструкцію не читаю заздалегідь. Тому слава Богу, що придумали такий вже клей і нічого не треба варити. Головне просто читати інструкцію. Спочатку вирішила по принципу, як і зі шпалерами, промазати стінку.
Ну що, з Богом?
Клеїти, як виявилося, дуже легко. Мабуть, це завдяки тому, що у мене натуральна тканина, бавовна, ну і досить щільна. Я діяла поетапно, щоб клей не встигав висохнути, ну і щоб не виникали складки. Поверх усієї тканини я щедро наносила клей, щоб вона добре пропиталася. Думаю, можна спочатку замочити всю тканину і в тазіки, а потім накладати на стіну. Ну тут же кожен робить, як йому зручніше. Усю стіну я приклеїла за двадцять хвилин. І є ще одне головне правило. Коли клеїш, потрібно зачиняти вікна, щоб не було протягів.
Залишила висихати стіну на ніч. В той момент я була найщасливіша людина на районі, що в мене все так легко вийшло, не знаючи, що на мене чекало зранку.
Ну, що вам сказати? Мені подобається, але є один косяк. Ви його, мабуть, не бачите на цьому відео, але ось ця шпаклівка, вона в мене білого кольору, а стіни такі сіренькі. І от вони через тканину трошки так просачуються. Ну, я бачу ось ці білі плями. Що в цьому випадку можна зробити? Ну, по-перше, забити, і хай буде так. По-друге, можна пофарбувати любою там акриловою фарбою для стін. Але я хочу залишити саме цей колір тканини і підбирати, покупля... купляти нову фарбу не хочу. Тому є третій варіант. Це все здерти, пофарбувати стіну в цей колір. Благо в мене залишилися залишки фарби цієї, щоб вона була сіренька. І потім знову наклеїти ці мої тканинні шпалери. І тоді, я думаю, не буде ніяких плям. От якби я не була дівою, я би обрала перший варіант, але щось в мене так не виходить. Будемо здирати. Заодно і подивитися, чи легко вони здираються. Да? Ото я подопитний кроль у вас. О, нормально. Все. Заново шпаклювати трошки треба. Як у нас на Харківщині кажуть, давай по новой, Міша.
Оскільки тканина так легко здерлася, то і виправляти свій косяк по часу буде не так довго. Але завжди не так цікаво переробляти, як робити це вперше. Я підшпаклювала ділянки, де здерлася шпаклівка разом із тканиною, пофарбувала стіну і знов наклеїла тканину. Ну, легкотня.
Ну що, я все переробила, і це зовсім інша справа. Мій перфекціоніст всередині спокійний, бо тепер ніяких плям. Все рівне і так, як я і хотіла. Але це ще не все, бо у нас же края нерівні. Ну, тканина, да, це не дуже гарно виглядає. Тому я вирішила їх закрити маленькими дерев'яними планочками. Я вже їх нарізала під кутом сорок п'ять градусів за допомогою стусли. Ось так вона виглядає. Тут є помітки там сорок п'ять дев'яносто градусів. Ставите ось так планочку і починаєте відрізати пилою. Планочки я вже зробила і хочу зробити ось так. І буде набагато краще виглядати. Саджати я буду на рідкі цвяхи, а саме скажена ліпучка. Вона коштує недорого, там сто двадцять гривень. Але стіна в мене досить нерівна, тому я ще, думаю, цвяхами трішки поприбиваю, щоб і клей швидше взявся, бо ось так тримати її, поки він там засохне, ну я не буду цього робити. Діємо далі. Ну і останнє, треба захистити цю поверхню, бо все ж таки ми з вами знаходимося на кухні. Можна вкрити трьома способами. Ну, на мою думку, перші припали – це акриловий лак, він прозорий, не має запаху і висихає десь за одну годину. Можна вкрити паркетним лаком, він має більш товший шар захисний, і я думаю, для кухні це буде більш гарний варіант. І третій варіант, котрий я буду використовувати, це я взяла яхтний лак. Чому саме яхтний? Бо в мене є ще декілька проєктів, де мені потрібно його використовувати. Тому, ну так, економимо. Він в мене шовковисто-матовий і буде мати якийсь такий жовтий відтінок.
Мене це цілком влаштовує, бо, як ви бачите, в мене сама стінка жовтого кольору. Якщо вам жовтізна не підходить, то краще обирати паркетний лак, бо він є безкольоровий, або акриловий. Він теж згодиться. Тому сьогодні спробуємо марку Композит. Раніше я цією марку вже використовувала, купляла емаль фарбу, і вона мені сподобалася. Тож сьогодні спробуємо саме яхтний лак. І дам вам потім свій відгук, чи гарно він лягає, чи ні.
Отже, ловіть відгук. Лак цей, як лак, нарікань жодних немає. Економний, лягає рівно. Але головне, що я забула, так це, що він дуже смердить. Щоб ви розуміли, я потім провітрювала кімнату два дні. І якщо б він мені потім не був би потрібен, то я б краще купила акриловий лак. Тож не повторюйте моїх помилок. Краще купіть акриловий лак. Ця моя кринжова ідея навіть з усіма моїми косяками мені зайшла. Можливо, для когось це виглядає досить кринжово, але головне, що мені подобається, і я задоволена результатом. І як я, ваш подопитний кроль, показала, що навіть таке можна реалізувати в ремонті своїми руками. А ось чи варто це повторювати, це вже вирішувати вам. Я тільки починаю втілювати усі свої ідеї на цій маленькій кухні. І наступним буде люстра. Зроблю її своїми руками. А шо?